І його висока думка трішки відстала від часу. І тому, коли він робить грамотні кроки з точки зору 20-19 століття, то в 21 столітті воно не йде, не фуричить і не їде, якщо чесно. І поки Трамп буде займатися своїми внутрішніми справами, то, так би мовити, його вплив назовні буде сильно переоцінений з точки зору ЗМІ, але по факту він буде сильно відставати, знову ж таки, як на мене. Тобто Трамп в нашій задачі – це така собі фігура, насправді. Тобто сильно медійно розбурхана, Трамп любить до себе увагу, це зрозуміло, але знову ж таки, психологія хоч і має в історії, як і в політиці, велике значення, але знову ж таки, це все ж таки рекомендований предмет до загальної канви. Тобто, коли ви знаєте сам шлях, то вже тоді можна накидати, що, а з точки зору психології одне, друге, п'яте, десяте. Але не знаючи канви, накидати психологію я б не радила. Тим не менш, Трамп у нас в цій грі буде займати гіперпозицію. Знову ж таки, бабка надвоє гадала, вдало він буде її займати чи не вдало. Я така бабка, яка голосує проти, якщо чесно, стратегічного успіху Трампа, але історія покаже, да?